Доброго дня. Сьогодні хотів розповісти про системні аутоімунні захворювання. Насправді це дуже складно простими словами передати, але спробую вам пояснити ці речі. Значить, Системних аутоімунних захворювань є дуже багато. Ви знаєте, постикалися з такими назвами, як системний червоний вовчак, склеродермія, дерматоміозит. Знову ж таки, оверлеп синдром. Тобто, ці, це найчастіші назви системних аутоімунних захворювань, про які ви чули. Синдром Шагрена, так само, тобто цих захворювань насправді значно більше, От, але ми говоримо найчастіше про ті, що найчастіше зустрічаються. Що це за захворювання? Це захворювання, які поки що офіційно не мають причини, і в один момент організм починає реагувати таким чином, що сам себе починає атакувати. Тобто наша імунна система починає знищувати наші ж здорові клітини І атакувати наш організм. І при кожному захворюванні по-різному це проявляється. При системному червоному вовчаку вражуються одні органи, при дерматоміозиті інші, при системній е, системні склеродермії інші органи. І відповідно е, прояви цих захворювань є різні. Але, в принципі, е, що не люблять ці захворювання, ці захворювання верніше, що потрібно уникати пацієнту, маючи таке захворювання? По-перше, уникати сонця, тому що на ультрафіолет у нас є досить сильна негативна реакція організму при системних аутоімунних захворюваннях. Тобто старатися не перебувати на сонці. І друге питання: ці захворювання, скажімо, займатися самолікуванням при цих захворюваннях це практично дуже небезпечно. Цими захворюваннями переважно займаються. Лікарі-ревматологи, тобто лікарі-ревматологи займаються системними аутоімунними захворюваннями. Лікувати ці захворювання поки що ми можемо тільки симптоматично, тобто ми не маємо причини цих захворювань, тому в принципі ці захворювання лікуються симптоматично. Є спроба в світі лікувати їх проти паразитарними препаратами, тобто препаратами від малярії, делагіл-плаквініл, ці два препарати, і метотрексат – цей препарат так само розроблявся для лікування малярії, але потім використовувався в онкології та в ревматології. як… Імуносупресант, тобто який знижує імунну відповідь нашого організму, тобто ці препарати ними намагаються стабілізувати стан пацієнта. Чому саме вони ніхто не знає, але ну так. В принципі прийнято в світі. Другі препарати, друга група препаратів, які використовуються при системних аутоімунних захворюваннях, це є стероїдні гормони. Тобто, за рахунок того, що ми даємо ці препарати, імунна система починає працювати повільніше, і організм менше атакує свій організм. От третя група препаратів це є біологіки. Біологіки це є нова група препаратів, які... Вводяться в організм, вони мають сильний протизапальний ефект і призупиняють запалення. Актемра, Хуміра, Ремікейт, Сімфоні тобто ці препарати, ви, напевно, теж, пацієнти, ті, що стикалися з аутоімунними захворюваннями, чули. Досить дорогі препарати, які вартували по 1000 євро одна ампула, наприклад, на початку, коли вони з'явилися в місяць. І приймати їх потрібно пожиттєво, тобто вони не можуть вилікувати захворювання, але вони знімають симптоми. От, і пацієнт себе почуває значно краще. Зараз ці препарати вже трішки дешевші, плюс є державні програми, тому звертайтесь до ревматологів. І, відповідно, ревматологи деколи мають державну програму, і ці препарати призначаються за рахунок скажімо, коштів держави. Або по програмах дослідження, що важливо, важливо, що при цих захворюваннях страждають багато органів, тому в принципі у пацієнта виникає багато питань. Можуть бути проблеми із шкірою, із печінкою, з нирками, із судинами. От із зором. Тому в даній ситуації переважно комплексно треба підходити до лікування такого пацієнта, і перш за все, саме основне в цьому. Значить, що ви маєте запам'ятати для себе? Тобто, якщо ви підозрюєте чи лікар підозрює вас аутоімунне системне захворювання, з один з найперших і найпростіших аналізів, який коштує в Україні приблизно 500 гривень. От це є тест на антинуклеарні антитіла. Скринінг він називається Анаскрін. Тобто, цей аналіз виконується по аналізу крові. І по ньому видно, чи є у вас антинуклеарні антитіла, чи немає. Якщо знову ж таки ви здали цей аналіз і є антинуклеарні антитіла, лікар-рематолог має доробити більш складніші аналізи, які називаються блоти, тобто відповідно або профілі, анапрофіль, профіль, профіль склеодермії, профіль дерматоміозиту, профіль з гепатитів. Тобто ці е, аналізи є більш складними, і вони вже показують чітко кількість і які саме білки в вашому організмі з'явилися, які, скажімо, створюють проблему аутоімунного захворювання. От. І таким чином, в принципі, саме основне поки що, що вам потрібно запам'ятати, це є аналіз, який називається Анаскрін. І е, він виконується в більшості приватних лабораторій. Е, насправді. Виконується він досить добре, і в принципі, зараз, коли цей тест скеровували за кордон. Зараз вже багато років він виконується в Україні. Ціна відносно доступна. І якщо ви дійсно маєте підозру на системний червоний вовчак, дерматоміозит, склеродермію, оверлеп синдром, будь ласка, зробіть тест, який називається Анаскрін, а далі з тим тестом, звичайно, зверніться до лікаря-ревматолога. От це найважливіше, поки що, що вам потрібно знати. Ну і загальну інформацію постарався на простій мові вам дати, тому що я розумію, що деколи пацієнтам мало пояснюють лікарі, що це таке, і відповідно як з цим жити. В принципі, якщо лікувати ці захворювання правильно, то можна жити довго і відповідно все те, що ви читаєте в Гуглі, воно не справджується, або, бо ми практично це відтерміновуємо на дуже довгий період часу правильним лікуванням. Тому починайте з діагностики і запам'ятайте, що в таких випадках основним є лікар-ревматолог, який займається такими захворюваннями. Гарного дня! Підписуйтесь на мій телеграм-канал. Якщо відео було цікаво, ставте. Якусь позначку в коментарях, і дякую вам за поширення відео.